Всім доброго дня! Маємо на продаж черговий автомобіль, свіжопригнаний з Європи. Це у нас Honda CR-V, 2010 рік випуску, 2.2 дизель, повний привід. Ціна даного автомобіля 15 800 доларів США. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач в самому шикарному, якому тільки може бути, коричневому металіку. І це дуже-дуже рідкісний колір для даного автомобіля. В наявності в нас дуже класна зимова гума, всі чотири гудьєровських колеса. Також є в нас омивач фар, лінзована оптика, передній, задній парктронік. Покажемо вам ближче по комплектації автомобіля. Автомобіль цілий у нас без підкрасів. Алькантара, точніше алькантара і вставки шкіри. Тут так само. Зараз трошечки. Ось так. Так, підлокітнички. Два не перешиті, всі в оригіналі. Так, автомат, підігрів сидінь. Зараз покажемо далі. Також задній ряд сидінь. Цей ряд сидінь їздить вперед, назад, якщо вам потрібно. І також регулюється нахил спинки нижче або вище. Так, кому потрібно щось возити, є фаркоп, але, як я називаю це, страховка, коли здаєш автомобіль задом. В наявності в нас полка, другий комплект ковриків, тому що там зараз зимові коврики у нас є. Є килимок в багажнику. Так, під килимком у нас щось там ще є. Це у нас є запаска і домкрат. Так, і покажу вам з цієї сторони також салон. Бачили, який найкращий колір. Так. Шкіра не перешита. Все в оригіналі. Також карти. Все в оригіналі. Так, водійське сидіння. Також воно не продавлене. Тут так само у нас алькантара, руль в оригіналі, не перешитий, не фарбований. Весь в оригіналі. Так, пробіг даного автомобіля, забувся вам сказати. У нас 190 тисяч. Так, в наявності у нас омивач фар і парктроніки перед-зад. 4 склопідйомника. Так, під мотором у нас, під капотом, точніше, у нас знаходиться мотор, турбіна, сажовий фільтр. Все на місці, екологія вся є. Ось стан захисту, обезшумка. Так, і авто у нас не фарбоване. Зараз швидесенько в мінус 15 градусів ми вам покажемо. Давайте починаємо з капота. 120, 118, 126, 117,
Бампера, до речі, у нас також не фарбовані.
112, 113, 103, 120, 117, дах. 118.
Сколів нічого немає.
Так, що там у нас нічого?
108.
108, 117, 126, 100, 102, 112, 111, 120, 111, 121,
100.
120, 118, 101, 115, 116, 108, 118, 105, 116, 116, 117, 99, 136, 115, 134 і переднє крило. 111, 110, 99. І так, ще раз, кого зацікавило Honda CR-V, 10 рік, 2.2 дизель, повний привід, зимова резина, автомат, 15 800. Телефонуйте, приїжджайте, 190 тисяч пробіг. Всім гарного дня!